Восьма частина огляду восьмого випуску «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком. Ірочка розповідає, як вона відкрила свій бізнес купальників. І ненароком обмовляється, що їй допоміг її хлопець, не колишній хлопець.
Мені з цим допоміг мій хлопець.
Можливо, вони ще досі разом, і вона в таких же умовах, як Тарас. Подивимось на постшоу. Аж видно, що Іра бреше і затуляє рот руками, і торкається до обличчя, так прихлопуючим. Вона бреше. Нічого в неї з цими купальниками не вийшло. І ще й дивиться, виходить наліво вгору. Це ж ознака брехні. Тим паче і Тарас підтвердив. Я навіть не очікувала, що він настільки компетентний в цьому питанні. Ось тому він так допитував Іру, тому що це йому актуальне питання. Він в цьому варився. Його жінка теж шила купальники. Ну, Тарас її розкусив. Молодець. З усіма зцілувався, з Ірою ні, і Іру найбільше критикував. Це в нас претендентка на арівідерчі. Іра та, що капелюшок, так наївно запитала, коли їх попросили передати запрошення Даші. А я б не запитувала, я б нахабно глянула. Я ж не поштар не дивитися чужі листи. Це лист конкурентки. Маю право. Ви ще скажіть, щоб жінка не читала переписку чоловіка з коханкою. Угу. Бо це ж не етично. А заводити коханку етично. Точно так же і тут. У тебе гарем, і ти забороняєш мені прочитати, та я б і не запитувала. Так ось чому Лебідь і Настя не вибігали і не псували побачення, їх вдома не було, все організовано. Даша з Тарасом відправилися на дегустацію вина. Тарасові воно не подобається. А Даша аж стрибала, така рада з ним залишитись на спілкування. На дівчачі посиденьки завалюється Гриша, приносить коробочку з планшетом, і дівчата повинні зняти на цей планшет по тік-току. Таке буде їхнє відеозвернення. Ну одразу, це вони без фільтрів, без звичної для себе камери. Будуть оце знімати. І гарно піджартувала Настя. Для мене зняти цей тік-ток, як дівчатам вийти на справжню роботу.
Зняти відеозвернення в такому форматі для мене — це як для дівчат вийти на справжню роботу.
Розумієте, як вона їх всіх подивнула? А мені було цікаве побачення принцеси Лебідь і Тараса.
Інформативно так про вино, а вам? Плюс Даша була вбухана і розкріпощена. Згадаймо, яка вона була цікава <laughs> на минулих вечорницях, де вони теж трошки випили. Ну як трошки, гилили водяру. Такий прям алкогольний сезон, ще й спонсор показу те Фраголіно. Даша розповідала про батька і бачу у них спільні риси. І тепер цікаво побачити того батька. Він у неї прямолінійний, як і вона сама. Ну як після такої інтриги, да, такого підготовки ґрунту знайомства з сім'єю і не познайомити з Дарининою сім'єю? Нонсенс. Це як ото у блогерів прогрів. Ну, Даша тут на приколі така ж, як і Ірочка. Їй батьки опалювали пальці, щоб вона не палила, нічого не спалювала, не гралася з вогнем. Вона виросла і стала все підпалювати.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Говорили з Тарасом про порядок, і якась мамина царапка проявилася. Дівчат треба проконтролювати, хто в них гарна хазяєчка. Ну, це якийсь такий мамин вплив філологині такої. Вона ж у нього український філолог. А вони такі доволі консервативні, категоричні дівчата. Ну, це чисто по моєму досвіду спілкування. Я ж письменниця, і на українській філології я, звісно, тусила немірено, хоч я там і не вчилася. І, мабуть, мій прогноз 9-го випуску буде ґрунтуватися на оцих всіх таких зірочках, де Тарас згадує про сім'ю. Я вам спрогнозую, яка в нього родина. Що цікаво, Даша розповіла, що на неї хлопці реагують завжди так з захопленням. А я дивлюся, а Тарас нею захоплений. Він милується нею, дивиться їй в очі, посміхається. Ну, мені здається, тут навіть більше іскр, ніж з Настею. Побачення з Дашею швидко закінчилося, або так змонтували інтенсивно, і це прекрасно. Тому що кратка сестра таланта. Чим розтягувати, то краще отак інтенсивненько і насичено. Це як про чоловіків і їх досвід з жінками. Головне не кількість, а якість. Зазвичай чоловіки, у яких було багато жінок, не вкладають зусилля в якість. І ці багато жінок зазвичай незадоволені. І спробуй потім такого досвідченого перевчити. В цьому випуску я захоплена Дашею і вмію отримувати задоволення. Сказала, що вона хоче, Тарас виконав. І спонтанно вірвалася з цими зйомками Тіктоку, боялася, боялася, складне, складне, а потім раз і видала. Одразу. Класно. Перед церемонією троянд знову мельком показали Київ. І Київ, звичайно, прекрасний. І шкода, що його бомблять.
Але ж Київ не єдиний класний. Є наш Шацькі озера, чому туди дівчат не повезли? А каньйони Черкащини, це і Буки, і Корсунь-Шевченківський. А на море чого не звозили? В минулому сезоні з Тереном возили на море. Коли Гриша сидів з холостяком, то Гриша таке наплів, що і дівчата кричали. Ну, неправда ж. Ну тільки Надін була така вибухова. Червона церемонія прекрасна. В кожному сезоні є червона церемонія. Це коли дівчата одягнені в красне. Це на цій церемонії вони мають і тіктоки йому показати, і подаруночки одна одній вручити. І в цій серії вигнали вже дві дівчинки. Навіщо виганяти й третю зараз? Ну, зробіть більше серій, коль так. Якщо так складається, більше серій, глибше почуття. Чому б не зробити їх більше, цих серій? Особисто б я вигнала Іру Кому, а потім би Настю. Ну хто мене питає? Кого б ви хотіли побачити в фіналі? Наприклад, після знайомства з батьками я б вигнала якраз Лебідь, тому що Тарас не пройде батьковий контроль. А між Надін і Ірочкою я б, звичайно, вибрала Ірочку. Ну хто ж мене питає? Ірочку і першу викликав і подарував їй подаруночок. Ну чому вона не буде переможницею? Ну хтось тут написав в інтернеті, що вона не пройде мамин відбір Тараса. Ну, мать, може, й так. Знаєте, такі є жінки, які роблять усе, щоб їх діти не знайшли своє кохання, щоб вони залишилися з ними. Може, так і є. І отримавши подарунок, вроді як від Тараса, Ірочка побігла обнімати Надін. Ну, такое. Так від кого це був подарунок? Друга троянда, троянда Надін, і вона в своєму зверненні підкреслила, що Тарас майже 2 метри зросту. Клас! Ще раз наголошу, що були дослідження, і основним критерієм, окрім запаху, це критерій зріст, по якому жінки вибирають чоловіків. Неважно який, аби гарно пах і був високий. Хоча народжувати від високих чоловіків складніше, тому що зріст якраз генетично передається від батька. Лебідь дуже цікавий подарунок подарувала Насті. Це типу натяк, що в Лебідь весільне агентство, я так розумію. Ну, на місці б Насті я б підбігла до Даші і сказала б: Даша, вдівай на мене, вдівай. І підійшла б до Тараса, а ти знімай, знімай. <laughs> І горіла сосна палала. А ви помітили, що в фіналі випуску залишилася Даша і Іра, і у всіх були червоні помади, а в них обох ні. Хоча до червоного одягу пасувало б червоне.
Ну, ясно, що Іра, отримавши свій подарунок, хоча їй випав таємний Санта Тарас, не підбігла його обнімати. Ну, блін, він і не дав їй троянду, чого ще обнімати? Ну, так він і не дав їй троянду, і вона й подарунок не забрала. Я б теж не забрала, щоб воно нагадувало, коли тебе не вибрали. Красиво вона пішла. Такий у нього погляд, ну, можна назвати кисла міна. І навіть перебив її, коли прощався. Як на мене, оця її стійкість – це маска. В машині вона правду говорила, що їй образливо. Ну, а кому б не образливо вилітати з проєкту? Даша, звичайно, красиво йшла до холостяка. Ірочка відреагувала на грамоти Даші матюку.
Ну, доброзичливість звідки? Звідки доброзичливість?
Якийсь такий нецензурний сезон. Тарас як задав цю лінію, так вона й пішла. І як красиво вона стрибнула, ми їдемо в Дніпро. Прям знала, що отримає троянду, прям сама її вихватила. Ну, блін, ну класно ж. І Тарас потримав її шлейф. Ну класно. Побув трошки пажом для королеви. Справжня чоловіча роль, ні? Ну, все понятно в наступній серії. У Даші суворий тато, який налякає Тараса. У Надін вообще батьки Павліки Морозови. Взять свою дитину отак зрадить, обгидить на весь екран. У Ірочки мамочка така ж світла і така ж тепла, як і Іра. А в Насті вообще якийсь бред, типу Тарас повинен заплатити якісь гроші. Ну це ж неправда. Цього нема в умовах ні проекту, нікого. Та нема каблучки ще в наступній серії. Ні, ну може вона є, але просто стоїть. Ну просто Тарас її потримає, але нікому не вручить. Ну гарантую. Тому що ще має бути знайомство з його батьками, а це дуже цікаво. Я прям чекаю, не дочекаюсь створити вам відео якраз розбір анонсу, де я буду вам передбачати, як же ж складуться стосунки з батьками Тараса. А потім ви подивитесь і скажете, екстрасенс я чи ні, гарний з мене психолог чи ні.